Друзі, перші про головне поїхали. Чотирьох зниклих американських військових знайшли мертвими у Литві. В них були навчання на кордоні з Білоруссю, пише політолог Павло Нус. Так, про зниклих солдатів повідомили вчора. Пропав також гусеничний транспортний засіб. Сьогодні їх знайшли мертвими, повідомляє Делфі. Причини смерті з'ясовуються. За і загибелью можуть стояти російські та білоруські спецслужби, бі ен сі, пі ен. Не можуть, а стоять. Це справа рук Росії, навіть якщо опосередковано через Білорусь. Женемо. Збройні сили Литви підтверджують, що вівторок о шістнадцятій сорок п'ять надійшло повідомлення про зникнення чотирьох американських солдатів і одного гусеничного транспортного засобу на полігоні імені генерала Сільвестра Жукаускаса в Пабраде. У пошуках були задіяні литовські та закордонні військовослужбовці, а також гелікоптери військово-повітряних сил та служби охорони Держкордону Литви. Не так давно Тарас Березовець, відомий журналіст, політолог, поділився ексклюзивними інсайдами щодо дій білорусів та дзвінка Герасимова. Далі мовою оригіналу.
У начальника Генерального штабу Збройних сил Республіки Білорусь генерала Павла Муравейка ранок почався не з кави. Несподівано йому зателефонував начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов і в грубій формі вимагав виведення бойових підрозділів білоруської армії на кордон із Волинською областю України. Найцікавіше в цій історії, що цей дзвінок був зроблений через голову диктатора Олександра Лукашенка, який виглядає вже не керує справами у Білорусі. Як ми пам'ятаємо з історії, для диктатора це може закінчитися дуже швидко і дуже сумно. Військові мають давню традицію здійснення військових путчів, а диктатори дуже часто випадають з вікон. Єдиний ресурс, який може зараз захистити Лукашенка – приватна військова компанія «Гард-Сервіс». Але чи врятує вона Лукашенка? Ось питання.
У той же час є і інші інсайди. Бій на кордоні з Польщею. Білорусь влаштувала провокацію. Є спроби прориву кордону, пускають мігранти, а за ними йде білоруська армія. Перші загиблі польські прикордонники за останні два дні. Понад десятка спалених одиниць бронетехніки та десятки загиблих на ту сторону кордону. Цілі колони. Ситуація максимально напружена. Білоруси, вірні режиму Путіна та Лукашенка, тепер провокують не тільки Україну, але й Польщу. Стягують війська, ведуться бої з диверсантами, групами білорусів, допомагають Україні, в тому числі і поляки. За два дні понад двадцять дев'ять загиблих білоруських спецпризначенців. Частина з них уже вагнерівці. Найактивніша – це Волинь, Житомир і Чернігів. Рівне Білорусь поки не розглядає через болотисту місцевість на кордоні. Важка техніка там після підриву двох мостів просто не проїде, а переправи та понтони розстрілюють. У той же час Польща розмістила роту снайперів на кордоні з Білоруссю, повідомляє командування її армії. Наказ Дуди – ліквідація всіх білоруських військ, які знову пробуватимуть проривати кордон. Паралельно з цим у Познані формується нова бригада, яка готова розвернутися на кордоні та атакувати Білорусь і Вагнер у відповідь на провокації. Ситуація в Курську показала таке Кордона. В той же час, якщо білоруси і росіяни навіть у теорії спробують піти на Сувалкський коридор, вони потраплять під фланговий удар армії Польщі та країн Балтії, вважає Роман Світан. Бойовики П В К «Вагнер», білоруси та росіяни у Білорусі не здатні піти на захоплення Сувалкського коридору. Для проведення операції їм знадобиться в угрупуванні в п'ять мільйонів людей. Навіть вся армія країни-агресора Росії не зможе досягти такої мети. Про це сказав військовий експерт, полковник запасу Роман Світан. В інтерв'ю Главреду він прокоментував сценарій, який описувався у західних ЗМІ. Зокрема, були припущення, згідно з якими Росія може захопити Сувалкський коридор і в такому випадку відріже Естонію, Латвію, Литву не тільки від Польщі, але й від усього НАТО. На думку експерта, сценарій неможливий, оскільки П В К «Вагнер» для реалізації подібної операції знадобилося в близько п'ять мільйонів бойовиків. Тут нічого не зможе зробити і вся армія Р Ф. До того ж, у разі атаки найманці потраплять під флангові удари Польщі та країни НАТО. Пригожинці за підтримки всіх російських військ, цілі яке йшли тридцять кілометрів від Попасної до Бахмута, протяжність Сувалкського коридору становить сто кілометрів. Угрупування Вагнера з Білорусі може пройти цю відстань хіба що силами п'яти мільйонів бойовиків. Місто Сувалки і коридор – просто лінія кордону між Польщею і країнами Балтії. Кордон в сто кілометрів, відстань між Білорусі і Калінінградською областю. Ані теоретично, ані технічно вони не зможуть там пройти, тому що в разі спроби потраплять під флангові удари найпотужніших армій Польщі та Балтійських держав. Для операції потрібно мінімум п'ятимільйонна армія. І зараз немає жодного штабу, який би працював подібний маршрут. Навіть вся армія Росії не здатна це зробити, пояснив Світан. Також він додав, що заяви з Росії, пов'язані з погрозами захоплення Сувалкського коридору, виглядають безглуздо. В рамках військового аналізу подібні речі навіть не розглядаються, підкреслив Роман Світан. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.